Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас сьогодні другий урок за останньою темою 7 класу Unit 20 Life Changes. Життєві зміни якісь. І так, grammar. У нас сьогодні past simple passive voice. Пам'ятаєте, у минулій темі ми вивчали present simple passive voice, а сьогодні ми вивчаємо past simple passive voice. Утворення дуже-дуже легеньке. Це допоміжне дієслово to be у минулому часі, а це was або were, так? І дієслово за змістом у форматі past participle, так? Дієприкметника минулого часу, ну або дієслово у третій формі. Якщо дієслово правильне, закінчення ED, якщо дієслово неправильне, то це третя колоночка неправильних дієслів. Дуже схожий на present simple passive voice, так? У present simple passive voice у нас допоміжні дієслова am, is та are. So, the past simple passive is formed with the past simple of the verb be plus the past participle of the main verb. Past participle – це ота третя колоночка неправильних дієслів і закінчення ED, якщо дієслово правильне. Більш детально, звичайно, ми розглянемо цю тему за нашою Grammar Reference and Practice with the Teacher, yes, page 166. Ну, а сьогодні ми просто з вами ознайомимося з цією темою у контексті наших занять, в контексті нашої теми page 113. Look at the example from sentences from the article. Погляньте на речення, приклади зі статті. Choose the correct words to complete the rule. Оберіть правильні слова, аби доповнити правила. So, everything was done for us. Усе було зроблено для нас. Усе робилося для нас. Mom and I were flown everywhere in a private plane. Ми з мамою літали скрізь у приватному літаку. Отже, was, were і дієслово в третій формі або форма past participle. Let's find other examples of the past simple passive in Joey's post. Давайте знайдемо інші приклади ще, так? Past simple passive voice. Okay, the songs weren't written by other people. Так. Her first album was released. Everything was done for us. Our food was cooked. Our apartment was cleaned. I was driven to school. Yes, Mom and I, ну це ті, що речення у нас є. Угу. Окей, good. Отже, ми знайшли інші приклади речень у past simple passive voice. So, how many examples tell you who did the action? Скільки прикладів говорить вам, хто виконує дію?
By other people, перший приклад, там, де у нас є виконавець дії. Далі ось тут у нас немає, просто her first album was released, випущений альбом, а ким не написано. Далі, everything was done, was cooked by someone else, ось другий приклад є, хто виконував дію, наприклад, так? I was driven to school everywhere on a private plane. Отже, лише у двох випадках у нас є написано, хто виконував дію. Agent, так? Good. Why isn't it always necessary to say who did the action? Чому не завжди є необхідністю говорити, хто виконував дію? Окей. When it's clear, yes, коли і так зрозуміло, so who performed the action. Okay. Write sentences in the past simple passive voice, yes, about what happened before the day of Joy's 16th birthday. Що трапилося ну, в переддень 16-го дня народження Джої. The guests were invited. Були запрошені гості. The music was chosen. Музику було обрано, так? The music – це it. Отже, was chosen. Так, the food was prepared. Їжу було приготовлено. The presents were bought. Подарунки було куплено. Good. So let's correct the mistakes in the sentences. Давайте з вами відредагуємо, да, речення, в реченнях помилочки, а потім вже в кінці нашого заняття ми, мабуть, сходимо на сторінку 140. Ну, хоча б після п'ятої вправи, гаразд? І так. I gave to me by my uncle. It gave to me by my uncle. It was given to me, yes? It was given to me. It was given to me by my uncle. Тобто це було подаровано мені, моїм дядечком. My bike was stolen last year. Мій велосипед було викрадено минулого року. They cost £25. А тут пасив не треба. Це active voice. Вони коштували 25 фунтів. The school opened 5 years ago. The school was opened, yes? 5 years ago. Good. Ну, а тепер давайте збігаємо на цю сторінку 140. Що там вони від нас хочуть, подивимося. Угу. So, rewrite the text, changing the verbs in italics into the past simple passive voice. Ага. Треба переписати текст, змінюючи дієслова, які виділені у нас курсивом, на past simple passive. Decide if you need to say who did the action. І вирішіть, хто І ви вирішить, if you need to say, вирішить, чи потрібно вам залишати виконавця дії. Which of the four photos is best for the new text? Так? Які фото підходять до нового тексту? Так, the Queen Emperor Qianlong designed the Garden of Clear Ripples in the middle of the 16th century. Окей, отже, the Garden of Clear Ripples was designed in the middle of the 16th century by the Queen Emperor Qianlong. But there was a war about 100 years later, and people destroyed some of the garden. And some of the garden were destroyed. Ось тут by people писати вже не треба. Це і так зрозуміло. А ось в першому реченні треба написати, хто виконував дію. So the Emperor Zhuangzi built the garden and the buildings again, and he gave them a new name, the Summer Palace. Так, отже, the garden was built by the emperor, yes, and the garden and the buildings. So, were built by the emperor again, and they were given a new name. І їм було дано нове ім'я, так, the Summer Palace. So, Empress used the Summer Palace. The Summer Palace was used by the Empress. Імператрицею так використовувався цей palace, палац. In 1924 it was changed into a public park. Не треба писати by someone, тому що ми не знаємо, так, ким саме. Good. Well done. A changing garden. Ну, можливо, можна підібрати останнє фото, да? A garden of clear ripples. The last one, yeah? Good. Let's turn to our page. Yes, повертаємося на нашу сторінку 113. Okay. So, pronunciation, sounds and spelling. Choose the word in each group which has a different sound. Оберіть слово в кожній групі, який має інший звук. Buy, boy, buy. Угу. Which, which, watch. Here, hair, here. Wood, word, wood. No, now, no. Meet, meet, met. Own, own, one, one. There, there, they. Toe, two, two. Were, where, where. Okay. In pairs, take turns to read these sentences aloud. Окей, давайте разом прочитаємо ці речення. The boys went to buy some food in the shop by the river. Хлопці пішли купити їжу в магазині в крамниці біля річки. Did you see which witch had a watch? Чи бачили ви, котра відьма, да, має годинник? Did you hear that? You can get your hair cut here.
Ви чули? Ви можете тут зробити зачіску, підрізати волосся. Would you write a word on the wood, please? Чи не написали б ви слово на деревині, будь ласка? I know there are no books there now. Yes, я знаю, тут зараз нема книжок. You met Sophie at the cafe, but we can't meet there because I don't eat meat. Тобто багато, бачите, meat, meat, met. І ви зустріли Софі в кав'ярні, так, але ви не можете зустрітися там, тому що я не їм м'яса. She won one of her own. Вона виграла щось сама. They arrived there in their car. Вони прибули туди на своїй машині. My toe hurts too much to put on those shoes. Мій пальчик сильно болить, так, щоб надіти ті черевики. Where were you yesterday? Де ви були вчора? Did you wear that coat? Чи одягали ви те пальто? Good. So, and again, so go to page 140. So we should go to page 140 in order to work with your partner. So, page 113, exercise 8. All these things have changed people's lives. Усі ці речі змінили життя людей. In pairs, discuss each one and decide how important it is for our lives today. Треба обговорити так кожну річ, так, і сказати, наскільки вона важлива для нашого життя сьогодні. So, decide which is the most important. Вирішіть, котра найважливіша. What other things would you add to the list? Окей, які ще інші речі можна додати до цього списку? DNA was discovered. Так, було винайдено ДНК. The internet was created. Було створено інтернет. Electricity was discovered. Так, було винайдено електрику. The steam engine was developed. Паровоз було, так би мовити, розроблено. Air conditioning was invented. Кондиціонування, так, було винайдено. Окей. So, which is the most important? Ну, це вам потрібно, я гадаю, вирішувати. Good. And what other things would you add to the list? No, probably mobile phones, yes. Computers. So, social networks. And so on. Good. That's all for today. Наразі це все. Уже сьогодні ми говорили на уроці about past simple passive voice. Детальніше ми з вами розглянемо це в контексті Grammar Reference and Practice with the Teacher, page 166. Це відео буде наступне. <clears throat> Як завжди, ви можете його знайти внизу нашого плейлиста.
Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, адже зі спонсорами каналу ми цю тему ще проходимо за граматичним зошитом, додатково повторюючи її. Ну і, звичайно, <clears throat> не забувайте долучитись до нашого телеграм-каналу English Webinars. Це уроки, які проходять онлайн, в Zoom, групові заняття, групи у нас невеличкі, протягом навчального року, ну і протягом літніх канікул. Це благодійні заняття, які проходять на підтримку військових протягом навчального року і, звичайно, на їхні повсякденні потреби. Підтримуємо, чим можемо. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці за Grammar Reference and Practice. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.